Збройні сили України просунулися на один кілометр вздовж лінії фронту на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Майор акцентував, що загарбники продовжують зосереджувати свої основні зусилля на утриманні ротних опорних пунктів. Це є важливим для Зе Ес У, оскільки ворог концентрує значні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. І вагнерівців чекатиме смерть, якщо вони спробують прорватися з Білорусі. Про це заявив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв. Далі почуємо пряму мову.
Ми знаємо, що на територію Білорусі прибувають найманці П В К «Вагнер». Але вже зараз ми реагуємо та створюємо такі умови, щоб державний кордон України тут був повністю непрохідним для ворожих сил. Прорито більше ніж сорок кілометрів протитанкового рову. Утворено більше ніж тридцять тисяч всіляких мінних пасток для ворожих сил, у разі якщо вони намагатимуться вступити своїм ворожим чоботом на українську землю. Ми підсилимо наші ділянки державного кордону невибуховими та вибуховими загородженнями, протитанковими мінами та рештою заходів, <laughs> які будуть несподіванками для ворога у разі його намагань вдертися на українську землю.
І авіація Сил оборони за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу. Про це повідомляє Генштаб. Знищено два розвідувальних Б П Л А ворога. І загалом наші підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, один склад боєприпасів, одинадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях та два засоби протиповітряної оборони. Також мінусували станцію РЕБ ворога. І штурмовики першої роти другого штурмового батальйону з третьої окремої штурмової бригади продовжують вибивати рашистів з нашої землі. І наші воїни проводять перевірку місцевості, здійснюють дозачистку бліндажів противника та поповнюють знахідками арсенал трофейної зброї. Далі у нас є змога побачити кадри з роботи наших захисників.
Battlefield три. Польша на клубнике. Есть один калашик уже. О, все. Давай. А ну, царь. Автоматик подай, пожалуйста.
Не, автоматик трофей.
Ну так.
Шо?
Подпишу я сейчас его. Все, говори, что почистили.
Мы лому, мы лому готовы дальше идти.
Надо еще вот тут проверить.
Да.
Давай на дванадцять п'ятдесят рублей.
Гранаты всякая ху... Удачный штурм. Все четко, все живы, здоровы. Привет передавай.
Привет. Будем живы, не помрем.
Все. Убили триста тысяч кацапов. <laughs> Три Пригожина взяли в плен. Мама, с наступающим днем рождения. Люблю тебя.
І під час вдалого штурму в районі Бахмута побратими однієї з механізованих бригад уразили новітній російський танк Т дев'яносто, який ворожий екіпаж планував відтягнути в тил вночі, аби відновити його боєздатність. Пілоти роти ударних безпілотних авіаційних комплексів з двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила двома точними влучаннями вивели техніку з ладу, зруйнувавши плани окупантів. Такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Наш ефір буде продовжуватися далі.